Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні будемо читати вісімдесят третій і вісімдесят четвертий псалми. Екзегети говорять про те, що ці псалми мають певне, певну прив'язку до певних подій, які сталися у древні часи. Зокрема, вісімдесят третій псалом розповідає про те, що переживав Давид, коли був змушений втікати від свого сина Авесалома і був змушений лишити храм, його улюблене місце, місце його перебування, частого перебування у храмі. І також вісімдесят четвертий псалом говорить вже про інші події. Якщо тут у вісімдесят третьому псалмі це вигнання, це подорож у незнаний край, то в вісімдесят четвертому це повернення на рідну землю із вавилонського полону ізраїльського народу. Отже, читаємо. Обидва ці псалми мають надпис «Псалом синів Кореєвих». І хто такі сини Кореєві? Це левити, співаки, які служили при храмі. І, мабуть, це для них був написаний і один, і другий псалом, і не тільки ці псалми, і вони виконували ці псалми, прославляючи Бога. Отже, вісімдесят третій псалом. Які любі оселі твої, Господи, сил! Жадає і лине душа моя до двору Господнього. Серце моє і тіло моє возрадувалися Богу живому. Бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташенят своїх біля вівтарів твоїх, Господи сил, Царю мій і Боже мій. Щаслива людина, яка любить храм. І ніякі обставини не можуть забрати у людини це бажання бути у домі Господньому. І часто повторюю, що люди, які люблять ходити до храму, це люди щасливі. Тому що інші мають себе спонукати, а хтось і не може себе перемогти. Дуже часто зустрічаю як пастир, як священик, таких людей, які кажуть, ну, вже збираюся, і це так з неділі в неділю, вже збираюся, все маю йти, і щось виривається, якась справа, термінова, якісь обставини, і не виходить піти. І людина з часом починає розуміти, що справді злий дух не дає можливості піти до храму, і для людини це складає дуже велику проблему перебороти себе, всі ці обставини, поставити на пріоритет саме недільне богослужіння, щоб все лишити і піти до храму. От щаслива людина, яка любить храм. Тому якщо ви, ті, хто постійно ходите до церкви, сьогодні слухаєте цей псалом, то ви єдинодушні із царем Давидом, який любив храм, жив для храму. Він його не збудував, він почав будувати, він багато робив для розбудови храму, він збирав матеріали, там, зокрема, купляв кедри, деревину для того, щоб в майбутньому будувався цей храм. Але в них було приміщення не таке славетне, як буде при Соломоні, але був храм, в якому вони молилися. І от він там перебував і любив там бути. Зрозуміло, що краса храму не у зовнішньому, а в тому, що там ми єднаємося із Господом Богом. Добренько, читаємо далі. Блаженні ті, що живуть у домі твоїм, повіки вони будуть хвалити тебе. Блажений муж, який має заступництво своє у тобі, в якого у серці дорога до тебе. Ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води. Законодавець покриває їх благословенням. От долина плачу, долина темряви дуже часто згадується. Ну, якщо дивимося фільми, де згадуються якісь моменти в Західної церкви, там, в західній традиції, християнство, ну, похорон, і там от згадуються часто ці слова, що коли ти будеш йти долиною смерти, тут долина плачу. Що таке долина взагалі? Ну, завжди долина, низовина – це символ падіння, це якась рутина, це щось, ну, приземлене. Тобто це такі життєві обставини, де ми прив'язані або переможені чимось там, якимось гріхом, якимось спокусами. Оце долина. А завжди спасіння, воно порівнюється з підняттям вгору. От Єрусалим не випадково, що він був на пагорбі, і це було символічно. Якщо йдеш в Єрусалим, то піднімаєшся вгору. Ну і Христос часто теж піднімався вгору, щоб помолитися, святі Божі угодники. Тут два, ну, два таких символи, ну, для того, щоб лишити все там десь у підніжжі гори, щоб менше було якихось спокус, щоб усамітнитись. Ну і з іншого боку, ми піднімаємося вгору, значить піднімаємося до Бога. От, і от тому от в даному випадку, ідучи долиною плачу, значить, цей псалмоспівець згадує про Бога.
Вони перейдуть від сили в силу і являться перед Богом на Сионі. Господи Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів. Захиснику наш, Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого. Тут написано Христа Твого, і може виникнути питання, як йдеться про Христа, оскільки Христос має згодом народитися згідно Писання. А тут це ж часи, часи Давида. Христ, тут мається на увазі Христа, тобто помазаник, або Христос означає помазаник. І з часів Саула царів називали помазаниками. От, і тому тут таке використане слово. Бо один день у дворах твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені в палацах грішників. От і я не зупинявся на, на, на темі от, перебування в храмі, ну, в тому плані, що от чому саме в храмі, а хіба не можна десь там в домівці помолитися? Знаєте, хто відчув намоленість місця, той розуміє, про що я кажу. Справді, ми можемо молитися, і ми можемо згадати багато подвижників, які десь усамітнювалися, десь там у печерах, там в провалях. Але також ми знаємо, що є намоленість місць. Божа благодать, вона, і ми знаємо не раз у Святому Писанні, вона є відчутня. І коли буде освячуватися оцей храм, про який мріє цар Давид, і який збудує Соломон, то ця благодать настільки наповне храм, що люди не будуть бачити один одного. Повітря наше там, мабуть, стало якесь густе, можливо, це було щось у вигляді хмари, ми не знаємо точно. Але вони відчували Божу присутність. Це було дуже тоді велике свято, це освячення храму. Ну і ми згадуємо, коли була переносна скинія, то теж весь час був знак Божої присутності, хмара вдень, а стовп вогню уночі. От, і теж пам'ятаю, буває, що десь їдемо в якісь особливі місця, монастирі, древні монастирі, де дійсно намолені ці місця. І там от е, стоїш, от, і здається, от не їхав би додому, от так добре там бути. Там наче огорнутий якоюсь любов'ю, якоюсь тишиною, спокоєм. І розумієш, яка вдома суєта, що дещо по-іншому все. А там відчувається ця благодать. І от, і тому він каже, що він би поміняв тисячу днів на один день перебування у Божому храмі. Тому що те, що людина відчуває у Божому храмі, вона не може відчути поза межами храму. От. Ну, тут треба духовно це розуміти, і це не означає, що ми не повинні створювати благодатну атмосферу у своїх домівках, чи, вірніше, що ми не зможемо створити цієї атмосфери, зможемо. Хто над цим працює, то і буде ця атмосфера.
Але дійсно є місця, де Господь по-особливому дає свою благодать. Бо Бог є сонце і захист, милість і правду любить Господь Бог і подає славу і благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Що мається на увазі у чистоті? В чистоті свідомості. Часто от ми спілкуємося з людьми і даю таку пораду, що е, треба старатися дотримуватися духовної гігієни. Тобто фільтрувати свої помисли, тому що коли ми навіть робимо якусь роботу, у нас весь час щось є там в нашій уяві, і дуже часто це може бути там гріх якийсь, там похідь, там злість, злоба, ну і так далі. Там заздрість, ну і будь-що. І так людина може себе накрутити так, внутрішньо, що аж в неї може тиск піднятися. І треба оцю чистоту створювати у своїй душі. Це і суть взагалі християнського життя, суть подвижничества нашого духовного, щоб очищати нашу свідомість від всякого негативу. Це дуже непросто. Це довго треба цьому навчитися, але тоді Господь дає блага таким людям, які себе очищають. До речі, не тільки від от таких, ну, явних гріхів, як, наприклад, там, ну, заздрість, там, осудження, а і від е, власного самозакохання в себе, там, від гордості. Оце теж треба себе лікувати. От це важливо. Тому я сказав, що це не так все просто, як здається. Але хто працює, той обов'язково буде мати нагороду і перемогу. І останній стих вісімдесят третього псалма. «Господи Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе». Нагадаю коротенько, що блаженна – це щасливо. Блаженство – це вища ступінь щастя. Господи, це вісімдесят четвертий псалом. Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова. Змилувався, а дуже довго це було змилування від Бога. А чому так? Правда? Наш питливий розум питає, а ну чому вони так довго перебували? Якщо не помиляюся, вісімдесят років, оце перше перебування було у Вавилоні. Чому так довго? Ну, тому що дуже довго приходить усвідомлення справжнє. От, от коли починалася війна, от я дуже, дуже часто згадую війну, яка зараз триває, повномасштабне вторгнення, там у нас настрій на початку був зовсім інший. Що о, там два-три місяці, ми все переможемо, все в нас гаразд. А вже йде третій рік.
От, більше, більше трьох років, четвертий рік вже пішов, як триває війна. І я думаю, що поступово ми робимо якісь висновки, і щораз нам страшніше стає за себе, за наше суспільство, яке ми насправді є. І от так само і там в цьому полоні треба було їм довго перебути, щоб написати цей псалом, який, до якого, я надіюся, ми дійдемо. Коли вони там сиділи і плакали на ріках вавилонських, там ми сиділи і плакали, коли згадували Сіон наш. От, і от коли вже оцей плач прийшов, справжнє усвідомлення, от тоді вони мали чисте покаяння, очистилися, от якраз говоримо знову ж таки за цю внутрішню свідомість, тоді Господь дає їм можливість повернутися. І царі з'являються такі, що відпустять, і ще й сприяють, і допомагають, уявляєте? Як все може повернутися? Все залежить від людей. Ти спинив увесь гнів твій і відвернувся від гніву ярости твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів твій проти нас. Оце, ну, правильне покаяння, правильна молитва. Не говорити тут, що там погані такі ці вавилоняни, вони так знущаються над нами, вони там дають нам непосильну роботу і так далі. Та ні, тут справа не в тому. Вавилоняни – це наслідок, а от те, про що говорить псалмоспівець, це причина. Чи ж до віку будеш гніватися на нас? Невже ж продовжиш гнів твій від роду до роду? Тобто, ну, від роду до роду, тобто це десятиліття е, проходять. Боже, повернися і оживи нас, щоб зрадувався тобою народ твій. До речі, екзегети от звертають увагу, інколи е, цей народ е, названий у множині. І тоді е, мається на увазі, що це не народ, а натовп. А коли говориться про народ в однині, то це е, говориться, що народ вже духовно з'єднався. Оце справжній народ, такий, який е, любий для Господа, коли всі єдиними устами, єдиним серцем славлять Бога. Це дуже такий важливий момент. От населення є, але воно може бути натовпом, некерованим, там, розгнузданим, от, хитливим і так далі. А от коли народ гуртується навколо того, ну, в нашому випадку, щоб славити Господа, служити Богу, от, от тоді він стає єдиним. От, і, як я вже сказав, єдиними, єдиними устами, єдиним серцем славить Господа. О, оце, оце правильно, що має бути в народі. Почую, що скаже про мене Господь Бог. Він скаже мир народові своєму і преподобним своїм тим, що звертають серця свої до нього. Так близько спасіння його до тих, що бояться його, щоб слава його перебувала на землі нашій.
Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися. Ось, коли прийшла оце поєднання милості, істини, правди, миру, от тоді і Божа присутність серед цього народу, але це все в людських серцях. Це прекрасний стих, ще раз його прочитаю. Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися. Істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася. Ну, прекрасні слова, здавалося б, ну, е, якась метафора, так? Істина від землі засяяла. Істина, тобто, де від землі? Ну, не від каменя, не від піску, не від глини. Від земних, від людей. Істина. Тобто вони оце все пізнали, зрозуміли. І коли вони зрозуміли, тоді правда з неба прихилилася. От і щоб Божа правда прихилилась, ми повинні відкрити свої серця. Бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій. Правда піде перед ним і направить на путь стопи наші. Цьому ми закінчили сьогоднішнє читання. Слава Господу Богу!